Машина моя, але він без прав по Збаражу їздить. А я зараз без прав, певно, поїду на братовій машині, бо Славік поїхав туди в ресторан, повіз там ще якісь речі. Доня, ти знімаєш мене? То твій тато, якому після вчора було 50.
Вже на два дні постарів.
І він уже
Так, чорний чай є, є фруктовий. Який? Чорний, фруктовий.
Дончик, ще зніми мені. Ви будете каву теж? Чи чай, каву?
Галинка, коли ти до нас приїдеш?
Скоро.
Скажи, коли запросиш?
Завжди запрошую.
Галинка скоро на весілля запрошить.
Серйозно?
Хорошо.
Галинка, серйозно? А?
Каже, не говори дурниці.
Ага, здоровенькі були. Друже, здоров.
Здоров! З юбілеєм тебе! З юбілеєм!
Дякую.
З іменинником вас. Так щось так тихо було.
Тихо. Да. Так було тихо якось за столом.
Зато я цілу дорогу їх смішу.
Ви втрьох?
Да. І мали в чотирьох, а в неї в понеділок екзамен. Знаєш, медик, їй треба вчитися.
Гріша приїхав з села.
Це Грішина така?
Ковальчук. Да.
Ніфіга собі. Бульдозер.
Як тому?
Бульдозер.
Галиночка, здравствуйте.
Так, все на камеру.
Ні, ну як хочеш, щоб вільно було, то хіба. А так обов'язково, не так. Мене впізнали?
Впізнали.
Ну, добре.
Так, ну і наконец, довгоочікуваний
Так.
Так, де ти?
Дядько Іван.
Доброго здоров'я!
Мальчик.
З іменинником вас! Ну, я всіх не буду цілувати, тільки цю хазяйку, яка має цього іменинника.
А іменинника теж ні?
Здоров'я тобі!
Так что поздравляю.
Дякую.
О, тебе очень идёт к твоей седине.
Так?
Чіпи візьми, диви.
Сейчас подцепим. Сейчас подцепим.
Та ти що? Та ти що?
Вот, целый набор был.
Дякую. Та ти що, класно.
Богдан, і заколка серебряна спеціально під галстук до цієї.
Під сивину.
Під сивину. Під сивину.
Це обмундирування могло заважувати до 20-25 кілограмів. І годину, і більше. І це був рукопашний бій. Це або, наприклад, ріст чоловіків цієї епохи був, ну, скажімо так, від 15-17 століття, от якраз доба козацька і рицарська. По суті, не допустив до Києва вразити противника. В тих вітринах зброя різноманітних держав. Там була традиція виробництва цієї зброї. В християнську добу наші предки спалювали, кремували своїх померлих.
То вовк чи що?
От знайдені європейських країн, зараз повертаємося до того, знову до тої самої інформації. Далі, що цікаве, Коли ви не...
не зрозуміло, що вони тут роблять.
І робоча частина знарядь праці. Ви бачите, лопата дерев'яна, тільки все, що тут ви бачите, знайдено на нашій території. Нас представляли Україну епохи енеоліту, трипілля у Європі. Франція, Болгарія, Іспанія. О, так, так, так. Втрачена.
Не так, а тітка дуже.
До речі, для нашої території дуже характерно був, брали і поставили на виставку. Отак. Так що заходив, так світло тут не горіло, і якщо тут знаходилася бодай годину, це вже для людини.
Вона одна, а ще мій однокласник, такий Олько, Мандрик, Олько, ну, Олег, Олько кликали.
Кожна екскурсія як вистава. Так.
Але хлопці ж, слухай же ж, хлопці.
Із найкращих квітів. Твій ювілей не тільки твоє свято. Радіють із тобою друзі, рідні теж.
Нас зі всіма. Дай Боже здоров'я. За нас.
Будуть говорити надзвичайно красиві дівчата, яких ми з братом дуже любимо, то по лінії тата, а то по лінії мами. Село Чумолі і Добривка.
Якщо я сестра, і я ще й старша, подавалося, гроші докладалися. Ну, що сам собі бажаєш, що є в житті, так як ти нас
Я все чую.
І я прийду. Так що, щоб ми не забули одне.
Потім треба робити фотографії в темноті. Пробували, пробували. Так. Будьмо здорові. Будьмо здорові.
Я ще не закінчив.
Ага, поїхали.
Пізно нас привезли на буряк цукровий, бо вже так от утром заморозки були, і ми...
Але ж інакше не інакше.
А жінкою своєю.
Та ні,
так.
Підкорить тобі, правда? І тато так сказав: ну роби, сину, як знаєш. Ми, слава Богу, одружилися, вже 20 з лишнім років ми в законному шлюбі, діти от мої дорогі.
І вона вже навчилась казати добрий день.
Налити треба.
Тато любив,
Ми приїжджали завжди і зараз приїжджаємо, ну, бувало і частіше, але завжди на Різдво і Великдень. І як тато трохи вип'є, він багато ніколи не пив, але трохи вип'є для настрою, він кожного року два рази на рік, як велику новину мені сообщав завжди одне і те ж саме. Донечку, як я тебе не хотів, і як я тебе зараз люблю.
Звичайно, так, ми готуємося. Ми з золотою медаллю вищого гатунку з нагоди дня народження і 50-річного ювілею. Зараз буде урочисте обмивання. Ми то дамо, не
Ні, чоловік має імунітет від сварок з жінкою.
І можна додому повертатися два рази в тиждень після Перш ніж Ганна Йосипівна тобі цю медаль почепить на груди, ти повинен її дістати звідси зубами.
Може, додому не
Зубами?
Так. Давай.
Це резюме, да?
Володя, треба другу школу було.
Та не їж.
Так, а всі аплодують.
Так, це точно.
А де ви
В тебе такої ще не було.
Дякую. Пий до дна. Пий до дна.
Але вдвох буде.
А директор до дна, до дна.
Дякую.
А да, що ви директора обманули? Налийте йому.
А він зараз. Дякую.
Директора.
Ніхто не скаже.
Хіба дуже крім брата. А брат може.
Я коли інколи дивлюсь на інші сім'ї, коли вони там сваряться чи не дружать, для мене це диво. Мабуть, нас виховали так батьки, що ну як ми можемо сваритися? Нас рідніших на всій планеті, яка називається Земля, нема. У мене є брат. І все. Я жалію, що він один, мама. Але він в мене є. Чим іще я можу дорожити? Де моя дружина вийшла, на жаль. Я їй інколи жартами кажу, ти для мене не сім'я, ти з другої сім'ї. Ти зовсім інша людина, у вас інша зовсім сім'я. Яка ти мені родина? Ти мені не родина. А родина, от мій брат. Оце родина, бо там кров наша. Там кров наших предків. Не знаю, до яких поколінь воно тече в нас так. І коли я позавчора і вчора, я 3 дні слухаю похвали в його честь. В мене вже самого вирос хвіст. Я сам вже по Збаражу ходжу, я брат Каплана. Магазин пішов сьогодні цигарки купляти. Бабці сміються, ой, вам погано? Я кажу, да, погано. Ми знаємо. Ви вже 3 дні гуляєте. Я такий гордий, думаю, пиво п'ю там цьому. Це брат Каплана.
Шановні друзі, і усі сьогоднішні бажання, усі сьогоднішні музичні сувеніри лунають на адресу шановного іменинника, шановного ювіляра, шановного Богдана Івановича і на Богдан Іванович.
Богдане, коротше, я можу дуже багато балакати про себе. Я радий, що ти в мене є. Дякуємо мамові і татові. Першого у світі брат.
Також з нагоди вашого ювілею вас щиро вітає двоюрідний брат Володя із дружиною Олею. Бажаю вам міцного здоров'я, прожити хоча б
Всі! Вуйку!
ще зо 5 раз по скільки саме.
Слава!
Завжди залишатися у чудовому настрої, в хорошому гуморі, в хорошому теплому родинному.
Тому скільки пожалів. Ти сказала мені bye-bye, я поїду в теплий край. Оксана, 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 тільки я. Оксана, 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 україночка моя. Бо хороша люди щастя.
Буде добре і у нас. Оксана, Оксана, україночка моя.
Що мене гріє, в принципі, кормить.
Все вже.
Дуже кльово. Так,
Ну, бачиш, я ж ніколи не спішаю.
Мене сфотографуй, мене.
Хто, Сергій Притула?
Притула, ну.
Та він закінчив другу збаражську школу.
Та ж закінчує, мама його більше знає, батько помер.
То той Притула, що говорить?
Да?
Притула.
Ти чув це, ні?
Там іде.
Ну, мама лишилася, вона тут живе, коло сина, така, теж з юмором, женщина.
О. Галинко, йди сюди, киця, йди. Ти мій заступник. Підійдіть, будь ласка, сюди і зніміть оцю іділію. Голову на мою жінку. Юрку, положи голову на мою жінку.
Братан, я
Ой, чекай, чекай, то не так. То таке має.
Ой, Боже мій.
Чекай.